Роса думок номер 22. Продають вже десь повітря. Мабуть, це у душі людській безвітря. Немає праці для всіх. І вже не на сміх земля отрутою сичить, вода не смакує, а гірчить. Тіло власне кожен вже їсть. Кажуть, себе вбити – це гріх. Але як щодо вбивства душі? Панує пошесть сміху на землі, де кожен із себе вже сміється. Мабуть, на гріхи власні обіпреться і пакує у майбутнє. Не счувся, а вже і в пеклі присутній.